<laughs> Про твою родову систему задумалась, вибачте, на що прямо зараз треба звернути увагу. На відносини до дітей, на відносини до своєї, можливо, нової якоїсь справи, да, на відносини до свого хобі. Чого б це не стосувалось, тому що дитина, якщо у вас нема дитини, це означає щось нове. Дитинка – це щось нове в вашому житті. Да? От. І іноді, знаєте, ми починаємо займатися, наприклад, новою справою, і ми кожну секунду намагаємося все контролювати. Так не можна. Ми передавлюємо, ми не даємо новій енергії заходити в нашу справу або в будь-що. Да? Так само, якщо мати дуже щільно буде тримати дитинку, вона може їй зашкодити. Тож тут про ніжні, да, якісь відносини. Вашот благословляє вас на створення співдружності з Богом. Материнство – це ваше благословення, і воно вам дарує.